Вправа прес в висі на турніку. Вибираємо турнік. Взятись можна будь-яким зручним хватом. Як правило, класичний хват зверху буде найзручнішим. Повисли, відчули себе в рівновазі і починаємо підтягувати коліна. Під час підтягування колін, щоб вас не розхитувало, вам потрібно перебрати таз назад. Синхронно з тим, як ноги йдуть вперед, ви перебираєте таз назад. Зверніть увагу, як я відхиляюсь назад всією спиною під час підтягування колін. Коли ця техніка для вас буде легкою, то переходьте до більш складної, щоб вище підтягувати коліна і перевертати корпус. Ось як це робиться. Можна почати по тій самій аналогії. Підтягнули вверх, вниз коліна, перебираючи таз. А додаємо амплітуду, перевертаємось ось таким чином. Коли робимо прес в висі на турніку, то дихання аналогічне. Зусилля – це видих. З видихом на зусилля. Вверх. Вниз, вдох, вверх, видих. Зробили необхідну кількість разів, вправу закінчили. Але будьте ретельно слідкуйте за тим, будьте уважні, щоб рука не зіскочила і ви не впали в той момент, коли ви піднімаєте ноги вверх. Це може призвести до суттєвих травм.